Наступний наш кабінет ніби держава в державі, бо це кабінет представника президента у Верховній Раді України. Ми можемо передбачити, що він абсолютно адміністративний. Але ж головне не кабінет, а особистість в кабінеті. Зараз познайомимося. Добрий день.
Доброго дня.
Іду коридорами Верховної Ради, але таке враження, що іду до, до Офісу президента.
Ну, не знаю.
Є, є якась така асоціація? Оце, оце місце, кабінет представника президента у Верховній Раді.
Ну, ви знаєте, є така сакральність влади, яка е, присутня і в Верховній Раді, і в адміністрації президента. Для мене теж десь відчувається, ну, якийсь особливий такий стан, коли заходжу або до Верховної Ради, або до адміністрації, або до Кабінету міністрів. Все ж таки,
І тут торжественність моменту. <laughs> Нічого просто так не буває, правда.
да, можливо, да. Не для роботи.
Для того, щоб ми якось з вами знайомилися ближче, не так офіційно, показуйте ваш робочий стіл. Що там у вас?
Оу.
Давайте. Абсолютно робоча атмосфера зараз, правда?
Да, треба було, напевно...
Поприбирати? Ні, не треба було. Тоді була б не робоча атмосфера.
Да, ну це ж...
Оце що?
Це о молитві. Ну, це мені подарували книжку, це раритетна книжка, і тут якби...
Ви туди заглядаєте час від часу?
Да?
В, в періоди хорошого настрою чи в періоди особливо напруженої роботи?
В періоди, коли я шукаю відповіді, як мені діяти.
Ну, я, читаючи про вас, звернула увагу, що у вас не дуже багато тем переплітаються з релігією, з вірою. Я бачу на столі от Альянс професіоналів християн. Це що таке?
Да, це вони запрошують до, до співпраці. До речі, на днях буду зустрічатися з ними. Я би не хотів...
А оця от, а оця от штучка.
Ну, це іконка маленька, да, Пантелеймон.
Нічого, що я руками чіпаю?
Ну, бачите, ще часточка оливи Святого Пантелеймона.
Так, і це звідкись привезено, мабуть, так?
Да, це подарунок мені. Я думаю, що це дуже особисте. І ми маємо через справи доводити, що ми християни.
Через справи.
Справи. Да. У мене дуже багато претензій до себе в цьому сенсі. І це нагадування.
Ви ніколи не замислювалися над тим, чому люди, які займаються вивченням права, дуже часто переплітають своє життя з якимись, ну, релігійними правилами і постулатами?
Юстиція – це справедливість.
Угу.
А справедливість, вона завжди ґрунтується на цінностях. Що є справедливим? Бо ми завжди на е, перетині компромісів певних, складних рішень, де йти на компроміс, де не йти. І як зберігти оту любов з великої літери, до якої нас запрошує і спонукає, до якої нас Бог, з тим, щоб Навіть інколи через складні рішення, гіркі, як кажуть, ліки, але все ж таки привести до одужання. Це непросто.
У вас, вам, вам це вдається? От ви зараз себе проаналізуєте.
Ні, ні, не вдається, звичайно. Я маю е, ім'я, ну, Юрій якби світське ім'я, а хрестили мене як Георгія, да? І Георгій Переможець, який е, переміг цього дракона.
Угу.
Так от, мені здається, головний дракон в мені, от його перемогти.
Якого треба перемагати.
І це непросто.
Чим займається представник президента у Верховній Раді? Ну, найперше, от серед телефонів є прямий зв'язок з президентом? Отой, де немає клавіатури набору номерів, так?
Я не дзвоню по ньому. Да, да, да.
Тобто президент вам може телефонувати, і ви напряму з ним комунікуєте.
Це той. Не було ще жодного разу у мене комунікації через цей телефон. Можливо, це і добре. <laughs>
А якби була, то це був би якийсь уже сигнал?
Ні, ні, ні. Це означало би, що ми не можемо в такому штатному режимі вирішувати ті проблеми.
Вирішувати питання.
Да.
Ну, взагалі, як часто ви зустрічаєтеся з президентом, як його представник? Які комунікації
Значно рідше, ніж хотів би, але достатньо для того, щоб, ну, я думаю, отримувати всі доручення і виконувати їх тут у Верховній Раді. Це е, певною мірою частина адміністрації президента, його офісу президентського, де презентується точка зору президента на е, ті події, які відбуваються в Раді. Звісно, я як представник президента е, доповідаю закони, які, е, де є президент суб'єкт законодавчої ініціативи, або доповідаю е, зауваження президента, коли він накладає вето.
ініціює президент? Угу.
Це місце для комунікації. Мало того,
Тобто це таке посольство президента у, у, у Верховній Раді.
дуже, дуже влучно ви сказали, це певною мірою посольство е, президента. І багато людей, які, навіть депутати, які мають звернення е, на президента і хотіли би донести свою точку зору, якісь пропозиції, вони передають е, мені матеріали, і я їх супроводжую, розгляд уже там.
Вам? Геннадій Москаль звертався до президента з приводу помилування Юрія Луценка. Через вас?
Е, ні, не через мене, е, але він мене ставив до уваги з тим, щоб ми е, ну, якби тримали це в фокусі. Тобто, в принципі,
Кличко звертався до президента з проханням, аби він виступив перед Верховною Радою.
теж я це коментував, в тому числі і я з ним спілкувався з цього приводу.
Через вас.
І, власне, президент завжди готовий до комунікації, але не, ця комунікація має бути не в режимі е, ультиматумів. Да?
Ми з вами застоялися на місці, а у нас за спиною цілий, так мовити, іконостас ваших колег, <laughs> якщо можна це сказати, так, про них, <laughs> правда?
Немає ще. Так, ну, колеги, правильне слово, хтось би сказав попередників.
От. Попередники. Ні, це ваші колеги.
Ні, ні, це, це колеги, старші колеги, я їх дуже поважаю.
Скажіть, от від того, яка особистість є представником президента України в Верховній Раді, залежить взагалі рівень комунікації, якась філософія комунікації? Чи у вас чітко обмежені функції і ви не можете проявляти тут якихось своїх творчих <laughs> моментів у роботі?
Ну, звичайно, звичайно можемо, бо це політика. Ми політики.
І ми робимо, скажімо, наповнюємо цю посаду або перелік повноважень, обов'язків, які має представник президента, безпосередньо своїм особистим, скажімо так, наповненням і, і особливістю своєю.
Авторитетом.
Да? Авторитет, я не думаю, що я ще можу говорити про свій авторитет. Хоча ті люди, яких ми бачимо, це люди, які формували, писали історію української політики.
Угу.
Я вважаю, кожного з них.
Ну, багато хто з них і досі в політиці.
Да.
От Роман Зварич був представником президента України в Верховній Раді в складні часи. От другого квітня буде чергова річниця розпуску Верховної Ради.
Так, я пам'ятаю.
Це сталося другого квітня дві тисячі сьомого року. Ющенко прийняв це рішення тоді. Воно спочатку не без допомоги.
Не без, не без допомоги фракції БЮТ.
Воно спочатку дискутувалося, потім все-таки були...
Я був представником, до речі, Верховної Ради в Конституційному суді тоді.
Тобто ви знаєте цей весь процес досконально.
Оспорював. Я знаю дуже докладно. Дуже докладно.
Зараз в країні приблизно, я не хочу сказати аналогічна ситуація, тому що аналогії тут немає, але все-таки говорять про можливу відставку парламенту і, і натякають, що президент може прийняти таке рішення, якщо парламент буде недієздатний тридцять днів.
Прошу звернути увагу, про це говорить не президент.
Ну, звичайно, тому я у вас і питаю.
Про це говорять політики, про це говорять політики, вони посилаються на норму Конституції, де йдеться про те, що у президента виникає право достроково припинити повноваження і призначити нові вибори Верховної Ради в разі, якщо понад тридцять днів протягом однієї сесії парламент не працює. Я не думаю, що це той інструмент, який має або зобов'язаний використовувати президент. Президент використовує цей інструмент лише задля забезпечення безперервності влади, в даному випадку законодавчої влади. Тобто, якщо інститут законодавчої влади не працює, тоді у президента виникає право з тим, щоб не зупинилося життя країни, кажуть, в законодавчій цій е, сфері, достроково припинити повноваження діючого парламенту і почати е, вибори.
Законодавчий один не працює. Ви,
Я не думаю, що зараз така ситуація.
ви комунікуєте з, з представниками різних фракцій, з депутатами. Цей парламент заслуговує на те, щоб бути у відставці?
Ні, не заслуговує. Мало того, я, можливо, буду здаватися надмірним оптимістом, але мені здається, цей парламент працює насправді. Ну, скажімо, консенсус, який ми виробили протягом важких дискусій, тривалих, емоційних, йдеться про персональне голосування.
Рух «Чесно» вас критикує за неперсональне голосування. Коли, ну, так, да, я прочитала в них на сайті, вони аналізують кожного народного депутата і про вас написали, що не завжди Юрій Романович персонально голосував.
Мене? Е, якщо ви хочете почути від мене заперечення або виправдання, і ви їх не почуєте. Я не є зразковим.
Ідеальний.
Пам'ятаєте, коли ви мене питали тут, чи в мене до, до себе найбільше претензій?
Так, так. Хочу в той куточок вашого кабінету.
Будь ласка.
Покажіть мені ваш сейф. Можна?
Ну, ви будете перша, хто його подивиться. Я сам не користуюсь сейфами.
О, я перша.
Не користуюсь.
Нема що, нема що туди класти?
Відкривай.
О, Боже, тут чистий спокій, пустота.
Ні, пусти.
А це що таке?
Ну, а ну там.
Документи якісь? Так, оскільки це ваш сейф, ви відкривайте, показуйте, що це там.
Можна я подивлюся на.
Секретаріат президента. Це просто чисті бланки.
А ви знаєте, це ще залишилося від е, моїх попередників, напевно, все ж таки.
Ну да, тому що секретаріат, адміністрація ж президента.
Від колег, секретаріат президента. Це ще, напевно, від Ігоря Попова залишилося.
Ігор Попов, велике вітання йому. Євангельські бесіди на кожен день. Ну, якось не можу таку книжку на сейф класти, чесне слово.
Він просто е, лежить, ця книжка біля ікони, якщо ви помітили.
Так, я помітила. Да, у вас кілька ікон, я бачу, і багато релігійної літератури. Почитуєте.
Це важливо, бо без цього не можна. Інколи психологічно настільки важко, що треба шукати точку опори.
Коли з вами починаєш говорити про політику і про якісь е, юридичні терміни, мова ллється рікою. А коли починаєш говорити про родину або про щось таке особисте, ви зразу якось так е, затухаєте.
Можливо, це моя можлива провина, але я би хотів, щоб моя родина все ж таки не була е, заручником моєї роботи.
Межа?
До речі, якщо хочете про нашу родину, то, е, то кілька таких цікавих речей е, все ж таки є.
Давайте.
Я представник Східної України, а народився взагалі в Росії.
Так, я оце, про це хотіла запитати.
А дружина моя із Західної України, із Івано-Франківської області. Багато речей, які я, напевно, би не зрозумів і не відчув, і, можливо, по-іншому би складалися у мене з відносини з колегами, які представляють Західну Україну, якби я не занурився в це середовище.
Не знали. Любите Західну Україну?
Дуже люблю. Я Франківщину взагалі вважаю, вважаю своєю другою.
Я бачила у вас на сайті, я бачила у вас на сайті, ви вбранні, мабуть, в музеї Івана Франка, тому що у вас таке специфічне національне вбрання, жилет гуцульський, да, такий от.
Гуцульське. Так.
Ви народилися в Росії. Зараз згадуєте ті часи, чи це було зовсім раннє дитинство? Хоч часточка росіянина у вас лишилася?
Моя, ну от я вам скажу, у мене родина походить з Кубані. Мама кубанська казачка, а тато у мене черкес. То я наполовину адигеєць, тобто адиг.
Тобто гаряча кров.
Е, гаряча <laughs> Тут ви розумієте, як мені <laughs> того дракона в собі душити.
Як вам важко? Ну-ну, <laughs> душити. Графік ваш сьогоднішній написано англійською мовою. Чому так?
Це певною мірою Тренінг.
Тренінг? Щоб не забувати.
І вдосконалювати. Моя англійська дуже погана. Я вважаю, дуже погана. Тому, а мені вона потрібна. Дуже часто мені приходиться спілкуватися з іноземцями. Тим більше, що в цьому скликанні я працюю в комітеті закордонних справ.
Ну, я бачу, от американська якась зустріч, вірменська делегація.
Це, да, комерційна, торгівельна палата американська.
Угу.
Колись, до речі, я так е, вчив українську. Я не говорив українською. Не знаю, чи це правильно мені про це говорити.
Ну, а чому ні? Тепер ви прекрасно говорите.
Е, я точно, абсолютно, ні, не тренувала.
Завдяки дружині, мабуть, вона вас натренувала.
Це було настільки природньо. Це, ми почали говорити в родині українською. І з двадцяти восьми років фактично я почав говорити українською. І сьогодні я вже російською підбираю слова. Мені легше говорити українською. Ну, бо думаєш українською, значить тобі треба вже іншою мовою підбирати слова. За рік я планую робочу мову мого офісу, мого офісу англійську.
Ставити правильні акценти. От я прочитала знову ж таки про вас, що ви знаєте французьку, англійську, слабко, польську, так?
І ми вже починаємо. Слабко. Трошки краще, але... Да, я розумію польську і можу трошки говорити.
Тобто, і, ну, плюс робоча російська і українська.
Так.
П'ять мов. І ще у вас є такий екзотичний момент у вашій біографії.
А ну скажіть.
<laughs> Це, це мене вразило в глибині серця, бо ви е, чи то керували, чи то організували детективне агентство під назвою «Пітон».
О, це початок моєї юридичної практики.
Тобто «Пітон».
Ну, це назва, це якби...
Детективне агентство.
Я вам раз поясню. Справа в тому, коли ми починали, а починали ми на Ломоносова, це студентське містечко університету Шевченка, ми почали створювати студентське підприємство, і однією з сфер нашої роботи була юридична діяльність. Скажімо, якщо це був там кримінальний процес, то адвокат або представник сторони і прокурори, обвинувачувач, були в різних, в різних умовах. Тому що на прокурора працювала система досудового слідства, а ми допомагали так, обвинувачуваним. І у нас виникло питання, а де збирати ці докази? І це фактично детективна діяльність. Ми працювали і певною мірою були успішні.
Тобто, тобто у вашій біографії можна поставити графу «був детективом».
Але потім нам сказали, хлопці, ну, з певною долею умовності, тому що це була не зовсім законна діяльність. Ми її чому і припинили, тому що вона була не врегульована і вона була незаконна, бо збирати інформацію за діючим законодавством, до речі, до сих пір, можуть тільки спеціально уповноважені органи.
Тобто вона була не врегульована законом, скажімо так.
І мені здається, сьогодні вже на часі ухвалення закону про детективну діяльність, не державну.
З тим, щоб адвокати мали інструментарій збору доказів. Сьогодні адвокат може збирати докази, він може звертатися до суду, суд може призначати, але з точки зору ефективності і як діє світ, от детективна е- діяльність приватна, вона би була органічна. Так що
Вас не, вас не дратує те, що я збираю про вас інформацію, маю ще заглянути в ту шафу, тому що <laughs> ви, ви як детектив, детектив, детектива маєте мене зрозуміти.
мені, мені це всюди заглядати. Не дратує, тому що це... Е... Ні-ні. Е...
Ну, так, ну, новорічна ялинка, це знаєте, яку виносять з кабінету першого травня, так?
Да.
<laughs> Приблизно.
До речі, у нас в родині ми так і робимо. Ми до травня маємо ялинку.
А от це що за фотографія? Нарешті я якусь світлину у вас надибала. Ага.
О, це останнє.
Це якесь скликання Верховної Ради. Я не бачу, я не бачу з цього боку.
Це шосте. <laughs> Шосте.
Показуйте, де ви там стоїте.
Десь мав би бути тут. А ось.
У вас є приятельські стосунки з кимось із депутатів? З ким ви товаришуєте?
З багатьма.
Рибалите з ким, скажімо?
Павло Іванович, Сергій Григорович.
Угу.
З Сергієм ми в одному комітеті працювали, він мій керівник.
Так, зні... ну, до, до речі, ми його кабінет знімали також.
Да, знімали. З Віталіком давно працюємо з молодіжної політики, з Андрієм Шевченком, друзі, і, і, і дуже близькі, на сплав ходили разом.
Я вам дякую, що пустили ваш в кабінет, дозволили.
Це не мій кабінет, я, я можу сказати, що він на одну, одну якусь часточку і ваш, тому що це належить українському народу.
Ну, він тимчасово ваш, скажімо так. Можемо лишитися <laughs> на деякий час.
Будь ласка, будь ласка. Це не моє. Я сюди прийшов, і я це абсолютно чітко усвідомлюю. Я маю сумлінно виконувати свої обов'язки, і це, напевно, буде якийсь час. Я маю паралельно ще викладацьку діяльність на нуль двадцять п'ять ставки. Я, я думаю, що політики мають свій досвід, який вони набувають. Скажімо, в сфері державного управління я є на нуль двадцять п'ять ставки в Академії державного управління при президентові. Е, в...
Тонкий льот, тонкий льот зараз почнеться.
Чому?
Тому що Власенко мав, має використовувати свій досвід в адвокатської діяльності, а тепер він і народний депутат. І що?
Ну, стаття Конституції дозволяє вести наукову, творчу або викладацьку діяльність. Тобто це те, що може бути.
Тобто адвокатура не підпадає ні під творчу, ні під наукову, ні під, ні під викладацьку діяльність.
Ну, це професійна діяльність, на жаль. Я не хотів би коментувати ці події з етичних міркувань і по відношенню до Сергія Власенка, і до, по відношенню до суду, який ухвалив рішення. І, напевно, ми маємо його виконувати, а не коментувати, тим більше я як представник президента. Хоча у мене є своя думка щодо цього процесу, щодо рішення, яке ухвалене.
Можемо здогадуватися про неї тільки, так? Ви знаєте, я прощаючись,
Дозволю собі бути тут представником президента, а не юристом.
прощаючись з вами, хочу побажати, щоб ви боролися зі своїм драконом, але до кінця його не вбивали. Тому що ця боротьба, в ній є щось цікаве.
Дякую.
Спасибі вам.
Гідно представляти президента України у Верховній Раді, вивчити врешті англійську мову та побороти дракона в собі. Таким був Юрій Мірошниченко у своєму кабінеті. До зустрічі в наступному. Бувайте!